Чому деякі люди завжди спокійні, зібрані і встигають більше? Секрет у тому, як вони починають день. Спробуй ці сім практик. Практика номер один. Прокидайся раніше. Ранок – це твоя тиха перевага над усім світом. Почни день для себе, а не для чужих справ. Практика номер два. Контрастний душ. Навчи себе перемагати з перших секунд. Якщо можеш витримати холод, можеш витримати все. Практика номер три. Ранкове навчання. Кожен новий день – це шанс стати розумнішим. Десять хвилин, і ти вже на крок попереду інших. Практика номер чотири. Медитація. Хочеш бути спокійним у будь-якій ситуації? Почни день із тиші, і ти керуватимеш своїм настроєм. Практика номер п'ять. Усвідомлений сніданок. Твоє тіло – твій інструмент. Дай йому енергію, і воно подякує продуктивністю. Практика номер шість. Пиши плани на дня. Знаєш, чому багато хто вигорає? Бо не знають, куди йдуть. Ти будеш знати. Практика номер сім. Вдячність. Хочеш більше хорошого в житті? Помічай те, що вже маєш. Це змінює все. Почни з одного і побачиш, як зміниться твій день. Підписуйся, щоб дізнатись більше простих практик з глибоким сенсом.